Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. На території Херсонщини продовжуються рятувальні роботи. Ворог вчинив черговий терористичний акт і намагається показати всьому світові, що це робив не він. Практика стара як світ, так само, як і ворог незмінний і ніколи не зміниться. Як був, так і залишаюся прихильником того, що Росію, як недоімперію, треба знищити. Треба знищити кожного ворога, що прийшов до нас з мечем на нашу українську землю. Сьогодні до рятування херсонців, мешканців Херсонської області, долучилися рятувальники Одещини, волонтери Одещини та інших регіонів нашої держави. Низький уклін усім, хто дотичний до цих процесів. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що відбувається на півдні нашої держави, наприклад, на території тимчасово окупованого Криму. Вчора напередодні цього ворог знову заявив, що начебто збив безпілотник. Так, і ця інформація підтверджена. Ми підтверджуємо цю інформацію гауляйтера Аксьонова. Тільки є нюанс. Ворог збив безпілотник, наробив кадрів, показав ці кадри. А виявилося, що це дрон іранського виробництва, безпілотник Мохаджер, розвідувальний безпілотник. Як кажуть, у розслідуванні головне не вийти самих на себе. Але дуже, знаєте, така примітна фото вийшла у цьому відеозвіті. Там, де кримська собачка, вона надихалась українського повітря, бо повітря все-таки в Криму, все наше українське. Так от ця собачка зробила свої маленькі справи прямо на крило цього безпілотника. Це теж певна ознака. Крим буде повертатися. Повертатися до України, ми будемо повертатися до кордонів дев'яносто першого року. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Я бажаю, щоб кожен наш воїн повертався зі щитом додому. Ну і, власне, молитви зранку: Боже, бережи наше військо. Боже, бережи кожного з нас. Отож, тихого продуктивного дня Одещині, Миколаївщині, звільненій території Херсонщини, хоча ворог знову там гатив по деяких населених пунктах, не дивлячись на евакуаційну роботу, рятувальну операцію. На то він і терорист. Ми їх знищимо. Тримаємо стрій. Інформаційний день не закінчується, як не закінчується інформаційний тиждень, місяць і вже ці роки війни з чотирнадцятого, особливо з лютого минулого. Слава нації, смерть ворогам! Ми переможемо, і це однозначно.